Ще не перемога народної революції, а лише її проміжний етап. Принаймні так ситуацію в країні резюмує мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Очільник міста переконує, нині важливо не повторити помилок дві тисячі четвертого року. Мовляв, за останні чотири дні громада так і не почула про жоден арешт колишніх посадовців та спецпризначенців, які провадили кривавий терор.
Замість того, щоб заборонити комуністичну партію в Україні, сьогодні ми з телеекранів чуємо виступи комуністів, які дуже бідкаються, що пам'ятники Леніна зносять і інші символи. Їх потрібно вигнати геть не тільки з Верховної Ради, а з цілої України. Що замість того, щоб проводити повну люстрацію правоохоронних органів, судової гілки влади у Верховній Раді, дехто представників опозиції тисне руки, обнімається з представниками партії регіонів.
Неабияк обурили міського голову й дії обласних обранців. Каже, двадцятого лютого, коли на столичних барикадах вбивали повстанців, депутати проводили сесію. Та замість того, аби її припинити, ділили між собою посади міфічного виконкому. Не менш цинічною називає мер і діяльність очільників правоохоронних органів Івано-Франківська та Прикарпаття. Адже коли міліція стала бездіяльною, патрулювання вулиць та безпеку мешканців взяли на себе бійці самооборони, афганці та студентський спротив.
Я категорично проти, щоб ці люди, в тому числі я це говорив публічно ще раніше, вівторок, по начальнику міської міліції, вони не мають права обіймати ці посади. Я думаю, що всі ті, хто е, оці всі дні забезпечував правопорядок, здійснював патрулювання, в першу чергу ці люди мають далі забезпечити правопорядок, а не ті, хто зганьбив честь мундіра.
Щодо майбутніх закидів, мовляв, нинішня прес-конференція не що інше, як звичайний самопіар, то і тут міський голова категоричний. Журналістів та громаду запевнив, у черзі за будь-якою посадою чи портфелем не стоїть.